Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в тридцять шосту неділю по зісланні Святого Духа, ми з вами роздумуємо над Євангелієм Матея, двадцять друга глава, стих від тридцять п'ятого до сорок шостого, де один законовчитель, бібліст, найвідоміший, напевне, ще того часу, прийшов і спокушує Ісуса Христа. Каже: учителю, а яка найбільша заповідь Божа? І дійсно, в євреїв, крім десяти заповідей, було ще шістсот тринадцять таких міні-заповідей, триста шістдесят п'ять там позитивних, двісті сорок вісім там негативних, щось там, ті щось дозволяли, ті щось забороняли робити. Була трохи така плутанина, тлумачення. І все ж таки, що є центром, ядром закону, Божого закону? Ісус йому відповідає: любити Бога всім серцем, всією душею і силою, і ближнього свого, як себе самого. І тут Ісус цитує Второзаконня шість п'ять. Слухай, Ізраїлю, Шема Ізраїль, оцю молитву віри кожного ізраїльтянина, який принаймні три рази на день читав цю молитву, це віруючи Отче наш, як ми сьогодні кажемо, так? І Левітів дев'ятнадцять вісімнадцять Ісус цитує про любов до ближнього. Але найцікавіше, що Ісус Христос це об'єднує, зв'язує в один такий ланцюжок, що це все є взаємопов'язано, що любов до Бога перевіряється, вимірюється на полі любові до ближнього. І, відповідно, навпаки, якщо ти любиш ближнього, значить ту божественну любов тобі Бог дав, щоб ти її виконав, сповнив. І тут була ця новизна, що Господь прирівняв ці дві заповіді. Немов би заповідь оця вертикальна людина, Бог, і горизонтальна людина до людини. Творять такий, немов би, хрест. І дійсно ми роздумуємо, чи можливо людині полюбити так сильно Бога. Можливо, тому що це і ціль, і мета нашого життя – з'єднатися з ним. А чи можливо полюбити так людину? Напевно, доходимо до висновку, що самому неможливо, тому що наслідок первородного гріха залишається. Людина є егоїстом від народження. І відтак ми потребуємо, щоб ця божественна любов була влита в наші серця Духом Святим. І відтак, маючи ту божественну любов, ми вже тоді можемо сповнити цей закон. Ми можемо вже полюбити ближнього як самого себе.
Тому треба просити: Боже, дай нам ту божественну любов, вливай нам, виливай на нас ту божественну любов Духом Твоїм Святим. На молитві, на літургії, на служінні, коли ми робимо добрі діла, милостині, милосердя, ми просимо про Тебе. Колись в раю людина була зосереджена на зорі, не їстимеш з цього овоча, то тепер на слусі. Слухай, Ізраїль. Віра зроджується від слухання, послання до Римлян десять сімнадцять. Тому тепер треба слухати, дійсно відкрити наші вуха, щоб ми почули це Слово Божественне, яке має здатність створити, створювати наново, відтворювати, відновлювати. Тому, коли ми слухаємо Боже Слово, воно відновлює нас і дар віри, і дар любові, і надії. Отож просимо сьогодні, Господи, ми хочемо слухати Слово Твоє. Промовляй до нас, дай нам мудрість знайти час, щоб почитати це Слово Боже, щоб почути проповідь, щоб бути присутніми на цій літургії і уважно слухати. Господи, додай нам Твої сили, ласки і благодаті. На завершення прийміть архірейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, зійде на вас, на оздоровлене, зцілене, звільнене сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь.